Доброго дня, мої милі малята. А скажіть мені, а яка зараз пора року? А звідки ви догадались, що зараз весна? А як називається перший весняний місяць? Які ви дотепники! А ви знаєте, чому він має таку назву? Тож я вам розкажу. Березень – це назва, яка поєднує в собі два слова – береза та зелу, тобто зелень. Бо саме на початку весни починає квітнути береза та наповнюватися березовим соком. А ще в народі березень прозвали калюжником, крапельником, сонцегрієм, свістунцем. А як ви вважаєте, чому? А зараз послухайте вірш Кароль навесні. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до моєго серця. Куди піду навесні? Що там знайду? Що я зроблю з квіточкою? Як вона мені відповість? Які ви розумнички! А зараз давайте спробуємо цей вірш вивчити разом за допомогою наших картинок-підказок. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Пропоную вам виготовити цю чудову квіточку та розповісти їй цей вірш іще раз. Ось яка чудова квіточка в мене, а у вас? Бажаю вам успіху, чекаю на ваші відповіді та на ваші чудові весняні квіточки.